Якщо ви знаєте, де можна купити смачний та ще й корисний хліб, ви просто везунчик, бо я такого не знаю. Тому я беру стареньке горнятко, добре його прогріваю, замішую хліб на заквасці і випікаю. І у мене виходить ось така буханочка, ароматна, хрустенька і дуже смачненька. Цей хліб я готую із цільнозернового борошна, рожевої солі, золотого льна і насіння чія. Тому випікаю декілька буханочок водночас. Вони дуже швидко з'їдаються. Цей хліб водночас і м'який, і хрусткий, і він ще вміє дихати. Так, я знаю, гарячий хліб не корисний, але як же можна дочекатися, щоб не скуштувати такий от хлібчик зі шматочком смачного вершкового масла або улюбленою намазанкою. Це дуже смачно і дуже корисно. І дуже-дуже класно випікати такий хліб вдома. Я вам раджу, хто ще не пробував його пекти, хоч раз спробувати. І думаю, аромат, який залишить він після себе, здивує усіх.